И, безусловно, переполняет гордость за этих людей, которые больше с нами нет, поскольку уходят лучшие люди нашей страны, к сожалению, молодые люди. Но я хочу сказать, что
Сьогодні Сумська міська галерея, агенція промоції буде презентувати такий проєкт. До нашої акції долучилися сумчани, вони надрукували власні фото, тому що вони також були активними учасниками Майдану, принесли хто міг, хто каски, хто прапір приніс, хто принесли противогази, також це і наручники, це і бронежилети, і тобто дуже активно долучилися до цієї акції. Були надіслані фотографії також в електронному вигляді і роздрукували ми такі також листівки і розмістили у нас по галереї. Сьогодні о сімнадцятій годині ми відкриваємо, а потім по закінченню ми запалюємо свічки і згадуємо, і пам'ятаємо наших героїв Небесної Сотні.
Ви сказали, є бронежилети, я бачу каски.
Угу.
Це <clears throat> ті речі, які були безпосередньо.
Це ті речі, які були безпосередньо на Майдані в Києві у ті буремні часи.
Що згине ярмо тієї продажної влади, як вони падали, мов підкошена трава. Молоді, сильні, дужі, з гарячими серцями та любов'ю в очах, любов'ю до тієї, заради якої вони йшли на муки та на смерть. Заради неї, єдиної, найкращої у світі, заради України. Вони співали гімн, ніби оду усій країні, усім людям, усім поколінням.
Что касается
Шануємо пам'ять тих, хто загинув. Згадуємо їх як справжніх героїв. Згадуємо як тих людей, хто розпочав. Коли мене сьогодні запитали, а варто чи було, були ті події, я кажу, ви знаєте, а ніхто не думав тоді про те, що буде завтра, післязавтра або через місяць, через два. Просто коли зателефонували, що ми десь від Києва від'їхали кілометрів шістдесят, зателефонували, що розігнали студентів, і ми, хлопці, запитали, так що нам робити, повертатися чи ні? Вони кажуть, ви знаєте, мабуть, повертайтеся. Тоді, коли сімнадцятого числа, сімнадцятого лютого, коли на Інститутській було дуже багато скупчення людей і багато було міліції, тоді йшли до адміністрації президента, до Верховної Ради. Міліція сиділа на, сиділа на дахах, вони стріляли вниз, люди все, просто всі були обурені тим, що вже почали просто стріляти. І коли, я пам'ятаю, як е, е, наша делегація з нашої області, е, зібрались ми всі разом і кажемо, хлопці з Вінниці, їх оточили тоді тітушки біля Верховної Ради, і просто там починають вже бити, і міліція вже на їх боці, відкрито вже почали стріляти і бити. І коли люди приходили і розповідали, що почалося, ми всі зрозуміли, зрозуміли, що назад вже ніхто не піде. Тобто ми підемо тільки вперед, і коли пішли, пішли на Грушевське десь о третій годині, пішли і біля шостої десь вечора, коли з тієї сторони вже було п'ять тисяч міліціонерів, і вони пішли отаким, таким одною стіною, пішли на хлопців. Ну, от, ну, нас там було десь, ті, хто в перші ряди, бо ми, я був тоді не в перших рядах, ми стояли десь в третьому ряду, от, і їх було чоловік триста. Це триста – це ті, хто у кого були якісь засоби захисту, тобто у когось була каска, у когось було щит. І зрозуміло, що тоді, що вже ми не вистоїмо. Ми тоді відійшли на, до українського будинку сюди. І ми обійшли вже вокруг, тому що вони підійшли з цієї сторони на Майдан, зі сторони Європейської площі підійшли, підпалили тоді нашу, наш намет сумський, згорів вже ж, потім, коли мені казали, які у нас є речі, що залишилося, кажу, а у нас нічого ж тоді не залишилося. Все, що там було, у мене тільки одна конфетка, що на День влюблених якраз в Києві роздавали, такі в червоній серце, шоколадне серце в червоній такі бумажці. І більше, більш нічого. Все речі, що, все, що було, все там, де спали, все ж там, все воно згоріло. І тоді, коли вранці, от уже вісімнадцятого числа це було, вранці, коли вже підійшли до сцени і вже е, Почали стріляти снайпери, коли ж сцени, сцени Митрофанський, тоді він з Іваном Крульковим вони стояли на сцені, вони повідомляли про те, що де стоять снайпери. Тоді ми вже остаточно зрозуміли, що бо коли нам казали, що в дванадцятій ночі всі, хто на Майдані, ви оточені, там здавайтеся, хто не, хто не здається, там п'ятнадцять років ув'язнення, всім там. Е, е, зрозуміло, що було складно для себе вирішити, що робити, але ніхто не пішов тоді з Майдану, з тих, хто тоді був присутній, тільки вже, вже під, під ранок, от, вранці люди почали все більше і більше приїжджало людей, от, але тоді вже все горіло, все палало, і вони вже дійсно тоді вже почали, якби почали вже війну з, з, з власним народом. Тоді вже, я так розумію, що був наказ стріляти. Важко це, про це казати сьогодні, тому що тоді ми думали тільки про одне єдине, що треба робити все можливе, щоб просто ця влада не залишилася ні в Києві, ні в Сумах, ні в іншому місті нашої держави. Тому що коли кажуть, що чи повстали ви за щось, чи повстали ви проти чогось, ми повстали тільки заради одного, щоб змінити тих людей, хто двадцять три роки просто вони розкрадали державу. Не залишилось майже нічого. Коли все зараз відкрилося, ми побачили, в яких будинках вони жили, за які, які у них кошти на рахунках, то все стало зрозуміло. Є чітке, чітке пряме пояснення, чому е, ми встали, вийшли і пішли проти, проти цієї мафії, проти цієї корупції, проти цих людей, які просто, вони не то, що вони не бачили людей, вони, вони просто знищили свій народ. Я просто хочу, звісно, знаєте, пригадати такий факт, дуже, ну, дуже, може, може неприємний, звісно, коли, коли там до мене підійшли і кажуть, вбито з, з нашої палатки, там, з Дніпропетровського, того мужика, того мужчину, що до нас приходив вчора, пам'ятаєш, от, от це його вбили. І ми тоді, коли там нам за неділю до цього казали, ви знаєте, може бронежилети треба, може одягати. Ще ніхто не думав, що от хватить глузду у цього уряду, у всіх політиків, у тих, хто, у тих міліці, у тих міліціантів стріляти в людей. Тому я хочу сказати, що я ніколи не повірю і ніколи не, не, не буду думати про те, що Що ці жертви були напрасно. Бо це значить обідати хлопців, просто споплюжити їх героїчні вчинки. А вони справжні герої, тому що вони з отими дерев'яними щитами йшли. Багато хлопців з правого сектору, вони тренувалися, бачите, як вони тренуються, тоді йдуть. Вони приходять, змінюють один одного. Вони тоді чергували на барикадах вночі. Я просто бачив, що вони, вони справжні патріоти, і вони йдуть і не думають про своє життя. Вони думають про те, щоб змінити оту владу, яка, яка знаходилась, знаходилась тоді в адміністрації президента, в Верховній Раді. Дуже, знаєте, коли було прийнято рішення, тоді депутати зібралися і прийняли рішення про припинення вогню, про відведення військ з Києва. Знаєте, наскільки стало легше, тому що все ж таки це припинило ті жертви, припинило стрілянину в центрі нашої столиці.
Згадуючи ті часи, не можу не сказати вам таке, що в Сумах також були переслідування. Ви знаєте, що двадцять сьомого січня у обласній раді, в фоє міської ради, коли абсолютно мирні люди, сумчани, зайшли туди, почали спілкуватися, пити чай між собою, ніяких, жодних агресивних дій не вчиняли, раптом серед ночі на них накинулися озвірілі, іншого слова я не скажу, озвірілі нелюди, оформлені в міліцейській формі, в касках, почали бити, арештовувати, не дивлячись ні на вік, ні на стать. Ну, серед них ветеран Володимир Майборода, якого ви всі знаєте, його також звіряче було побито і кинуто до міліції. Завіщо? За те, що люди мирно вийшли висловити своє слово. І до цього часу триває розслідування. Це просто знущання над тими жертвами і Небесної Сотні в Києві, і знущання над сумчанами, яких було побито, побито саме в фоє обласної ради. Будемо сподіватися і контролювати те, щоб нарешті винні замовники і винні були покарані, понесли заслужену кару. Далі в Сумах що було? Ви знаєте, що переслідував, переслідували засібна і Олександра Лисенка, який очолював тоді «Батьківщину» і був, можна сказати, душею Сумського Майдану. Він змушений був свою родину із Сум вивезти, бо було пряме переслідування. Переслідували Головного редактора газети «Панорама» Положія Євгена, який тільки вийшли, нагадую вам, тільки вийшли оті драконівські закони шістнадцятого січня. Він молодець, миттю зібрав, кого зміг зібрати. Ми зібралися в, в Просвіті і пішли пікетувати зразу обласну державну адміністрацію, поодягали каски велосипедні з вимогою відставки тих людей, які сиділи, там теж сиділи нелюди. Переслідувань зазнав і я також. Був змушений, Женя Положій мені повідомив про це, і ми також, він свою родину відправив до Польщі, я також змушений був виїхати в Київ на Майдан. І на Майдані, як з'ясувалось, було на той час саме безпечне місце, чи не так, Олександр Миколаївич? Але стало потім найнебезпечніше. І всі ці злодіяння, які були спрямовані проти чесних, порядних людей, проти тих, хто не міг терпіти, не міг бути далі в рабстві, було по-звірячому, по-звірячому саме вчинено, багато загинуло, багато поранено, і в цьому, як зараз з'ясовується, ми і так знали з вами. Ми і так знали про це. А зараз конкретно Наливайченко з С Б У говорить, що там пряма рука Москви, московські снайпери, московські керівники саме цим жахливим розбоєм керували. Оце наші, як вони називали, брати, а насправді найбільші вороги були. І, звичайно, їм це так просто не минеться. Божа кара і людська кара буде і на них. Згадуючи і просто боляче дуже, що немає багатьох людей, тих, які стояли, яких я також знав із Небесної Сотні в Києві, їх немає. Пішли найкращі, кращі світи. Як кажуть, що герої живуть до того часу, доки їх не забувають. Їх ніколи не забудуть. Українці ніколи не забудуть. Вони завжди з нами і зараз вони присутні.
Гей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.